Все. Кличка <laughs> народилася сама собою. І тепер нас звати величати буде Амурчик. Сиділа, міркувала, міркувала про те, яку ж йому кличку дати. І чомусь згадалося, як гуляла Ладуся. Саме за другим разом. Не за першою датою, та, що була на дев'яте січня, а за другою. Ох, у них і любов була. Вони майже добу так гулькали, так гулькали. Хто нас давно дивиться, той повинен пам'ятати, що, як я сміялася з бідної Ладусі, аж текло під час вечірньої дойки. Така вже в них була прям любов-любов. Тому я й вирішила назвати його Амурчик. Так що все. Е, метрику йому зробила. Чого воно не хоче фокусуватися? Не хоче. Отак буде, коротше кажучи. Амурчик народився чотирнадцятого січня, вага при народженні чотири кілограми, породність вісімдесят один відсоток, білий, рогатий. Отак от. Зараз поприбираю всі ці документи. А поки я займалася документами в проміжутках між цим всім, я вже спекла хлібчик ось, витягла, стоїть, вихолоняє. Е, зварила картоплю в мундирках. Вову попросила, він з'їздив, мені купив оселедця. І сьогодні на вечерю в нас буде салатик. Зараз займуся, поки картопля на віранді винесла, вихолоняє, а я зараз буду чистити оселедця. Ось так. Все поприбирала, всі документи. Дістала стареньку дощечку, та що для риби. І зараз приймуся за оселедця. А потім я ще сьогодні хочу відзняти одне відео. Там у мене запитують про крем для вимені. І, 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 і.
І ще дещо вам потім розповім. Потримаю в таємниці. Да, до речі, замовила вчора латекс. Вчора зробила замовлення, сьогодні о восьмій з чимось мені відповіли з дому гастроному. Прислали номер картки для проплати, суму. Сказати відверто, я в шоці. Про це теж трішки пізніше поговоримо, бо в мене телефон сів. У мене вже я оселедець підготувала. Бачите, який класний. І картопля вихолонула, але хочу ж розповісти вам те, про що збиралася швиденько, а потім вже далі буду займатися. Отже, значить, я вам вчора сказала, ой, сьогодні сказала, що вчора замовила ех, латекс. Я, звісно, <laughs> якщо чесно, в шоці. Радує одне, те, що в наявності є вибір кольорів. Ех, замовила жовтий, як завжди, для Мілки, помаранчевий для Бомонда. Прийшлось замовити зелений, тому що хочу все ж таки, щоб сири були покриті різними кольорами, ну, різний сир окремим кольором. Е, отой теракотовий, зараз він називається красно-червоний, здається, чи як... Ні, червоно-кирпичний. Якось так. Мені він не сподобався за кольором, я так е, собі думаю, що це той самий, що був теракотовий. Ну, коротше, колір полової фарби. Не захотіла. Е, червоного в наявності немає. Білого в літрових пляшках немає, а в півлітрових брати дорогше. Тому прийшлось брати чорний. Тобто я замовила чотири кольори. Жовтий, помаранчевий, зелений і чорний. Як я вже сказала, замовила в літрових пляшках. Чому? Тому що минулого року я замовляла Ой, перший раз дві чи три півлітрових, потім другий раз замовляла ще, потім мені Макс присилав, і майже весь він розійшовся. В мене якось збільшилася кількість поціновувачів саме витриманих таких більш твердих сирів, тому потрібно варити буде, потрібно покривати, визрівати, латекс потрібен. По цінам. Зараз вам покажу. Ось мій вчорашній замовлення. Чотири пляшечки латексу тисяча сімсот двадцять сім. Уявляєте собі? Це просто латекс покривати сири. А потім кажуть, чому ціни на сир такі, а які вони повинні бути? І то, і то, це заявлена ціна по акції. Ось, дивіться. Так, бачите? Жовтий латекс, кілограмове пакування. Була ціна п'ятсот двадцять дві, зараз по акції він чотириста тридцять два, сімнадцять відсотків знижка. Так. Тобто, якби не по акції, то було б, ну скільки виходить, дев'яносто гривень різниця на чотирьох, триста шістдесят гривень ще б дорогше було. Тобто тоді в дві тисячі б не влізла. Півкілограмовий коштує, зараз, півкілограмовий коштує двісті тридцять дев'ять по акції, знову ж таки. Без акції двісті вісімдесят дев'ять. В мене ви часто запитуєте стосовно латекса. Казала, кажу і буду казати, ні, в мене його нема і не буде ніколи. Латекс сама замовляю, будь ласка, дом гастроном. Е, на мій розсуд, за скільки років е, сироваріння, це найкращий латекс. Чому? Тому що він називається полікоберт. Є полісвіт, не раджу його брати, хоч вони і заявляють і пишуть, що запах вивітрюється, як висихає латекс. Неправда. Запах, поки висохне латекс, запах Тримається в холодильнику, осваюється, так скажімо, і надовго при тому. І коли знімаєш латекс з сиру, особисто я цей, ну, запах вже відчуваю смаком. Так що я полісвіт не раджу. Я користуюсь полікобертом. В них, до речі, з'явився ще і їстівний полікоберт, він має назву Ріо Коберт Плюс. Антимікробне прозоре покриття для сиру. Воно їстівне, але воно коштує ще дорогше, пів кілограма двісті сорок шість гривень. І двохсотграмова баночка сто чотирнадцять. В кілограмових фасуваннях його немає. Так що стосовно латексу розповіла. Сьогодні повинні були відправити, ну не знаю, ТТНки ще не було. Якщо відправлять, ну я думаю, відправлять, ніколи з домом гастрономом в цьому плані не було ніяких питань. До речі, вони вже повернулися, вони вже начебто в Харкові. Е, ті, хто бувають в Харкові, можна забирати самовивозом. Ну, я, на жаль, не буваю. Е, Укрпоштою також вони начебто відправляють. Но я замовляю новою поштою, тому що ви знаєте, як в нас працює Укрпошта. Я це вже неодноразово розповідала, ні для кого це не таємниця. Тому, дівчата, кому потрібен латекс, за латексом всі йдемо в дом гастроном. У мене його нема, не було і не буде. Так що чекаю посилочку. Але, як виявляється, мені на днях прийде не тільки ця посилочка, а прийде ще одна. Так, дивіться. Скажу вам відверто, чертовськи приємно зранку отримувати такі повідомлення. Значить, отримую повідомлення зранку, де, як не пропусти Ютуб, то буде мені. Де, значить, е, е, пише мені Єгор, наш Єгор, який торгує каструлями, скороварками і так далі. Пише: доброго ранку. Хочу вам сьогодні відправити подарунок за нашу співпрацю. Сковорода. Назву не знаю. <laughs> Хас... Хач... Не знаю. Треба через транскрипцію перевести спочатку. Значить, двадцять два діаметром сантиметрів вона, з кришкою.
І, ну, далі, <laughs> відповідно, йде повідомлення, що скорову, скоро, сковорідка бомба, е, товар супер, буде бажання, відзніміть, будь ласка, обзорне відео. Тобто ця сковородка їде мені на обзор. Я вам вже казала попередньо всі каструлі, які в мене є. Так, я отримувала якісь там знижки від Єгора, але як постійний покупець, як давній покупець, але я за все чесно платила. І маленьку свою скороварку я купляла давним-давно, ще тоді ми з Єгором так не були знайомі. Велику скороварку я також купляла за свої особисті кошти. Тобто все те, що я вам показувала, який посуд в мене є, він в мене є дійсно куплений за мій, за мій кошт. Ця сковородка, виходить, їде до нас вперше на обзор. Це вже буде другий товар. У нас так само приїздив термометр, якщо ви пам'ятаєте. Ось отакий, так, на огляд, на обзор е- від Євгена. Безкоштовно. Я вам про це казала. Ви знаєте прекрасно, що я ніколи нічого не приховую і кажу так, як воно є. От. Тому це вже буде, скажімо так, другий товар, такий, який потрібен мені у використанні, да, але який мені предоставляють безкоштовно, е, ну, можна сказати, заради реклами. Е, я спочатку, коли глянула на цю сковорідку, трішечки була занепокоєна, бо, ви знаєте, щось вона мені так на вигляд здалася дуже схожою на оту мою, що я казала вам не раджу, да? Дно випукле, масло стікає, кришка взагалі, е, не відмиєш її, та не знаю, що вона м'якенька така. А потім думаю, так, стоп, дочекаємось, отримаємо, протестуємо обов'язково. І тоді вам вже все скажу. Но Єгор пише, що сковородки взагалі дуже суперові, якість не то що на висоті, а на висоті на висоті. Так що ось такі справи. Очікую латекс, очікую сковорідку. Як отримаю, все покажу, розповім. Ну, потрогати не дам, звиняйте, бо не достанете. <laughs> Не достанете. Так, начебто все розповіла. Отримала вже замовлення з Словаччини на березень місяць. Світланка написала повідомлення.
Коли ти там, каже, почнеш варити сирочки, як почнеш варити, давай на березень на відправку. Так що перше замовлення у мене вже є, <laughs> каталики, як Леночка їх називає. Це белперчики, так в мене дівчинка називає. Та казала, я жду, я жду, я чекаю, ну там так просто чекають та й все. А тут вже таке перше конкретне замовлення, знаєте, чітко і по плану. Дві головки мілки, це ж в латексі, відповідно, розумієте? А може й ні, це я в неї вточню. Дві головки бомонда, дві головки сулугуні, пів кілограма палочки сулугуні і пів кілограма копченої палочки сулугуні. Так. Так що я з нетерпінням вже чекаю молока. До речі, молозиво у Ладусі, е, ну як сказати, я кажу рідкувате. Знаєте, буває таке молозиво-молозиво, прям що і не проціжується. А буває таке більш рідке. Е, так от у Ладусі більш рідке. Е, вчорашнє молозиво з вечірньої дойки, те, що залишилось, е, я залишила собі. Ну, чи собі, чи не знаю, у мене є там клієнтка, яка просить, але вона просить аж три літри. Ну, це, можливо, з усіх окотів, ну, збереться, як там будуть ще дівчата котитися, з Ладусі, естественно, немає. Козли бузелять у волю, будь здоров. Ту літру, там літра двісті п'ятдесят я прибрала. А сьогодні ранкове молоко я перевірила, воно ще скипілось, відповідно. Але, ну, не так, як молозиво. Знаєте, коли гарно молозиво скипається густе, воно скипається в мікроволновці так, як, як білок яєчний. Отаким прям суцільним, таким гарним згустком. А сьогоднішнє поставила в мікроволновку глянути, як воно буде тримати форму. Ні. Е, тому я так предполагаю, що, в принципі, чисто теоретично, ну, можливо, два-три дні і молоко перестане скипатися. Подивимося. Буду перевіряти, буду, буду бачити і буду вам розповідати. Як тільки молоко перестане скипатися, відповідно ж, відразу всі отакі залишки. От сьогодні вранішнє погодували козенят, в мене залишилося більше літри трішки. Ми в обід нагодували знову козенят, і все зайве я просто вилила поросятам.
Ввечері зараз в п'ять же ж таки подою, погодуємо козенят, а те, що залишиться, те піде поросятам. То вже коли воно, звісно, перестане скипатися, ніякі поросята молозива вже в такій кількості, ну чи молока, відповідно, вже бачити не будуть. Почну збирати. Хай зрозуміло, що за день, за два нічого я не зварю, тим паче, поки два козла. Та ну, поки один прибереться, наприклад, інший вже, мабуть, більше питиме, хто зна, будемо бачити. Значить, але все рівно почну збирати молочко, можливо, на сулугуні. На сулугуні, якщо навіть кислотність трішки повиситься, це навпаки краще. Ну, коротше кажучи, я вже вся з нетерпінням очікую. І мені б таке б швидше, ото там у Бусі і у Дани, не Дани, Барбі. У Бусі і у Барбі на цьому тижні також срок повинен бути. Це четвер і п'ятниця, здається, якщо я не плутаю. Е, то мені вже з нетерпінням би б швидше четвер і п'ятницю, щоб е, також було, можливо, більше молочка. Там, хто знає, як дівчат народять, будемо тоді годувати дівок, не знаю. Все по ситуації. Течем, як пливем по течії чи за течією. Е, все по ситуації. Як буде, так і буде. В принципі, на цьому все. Напевно, буду з вами прощатися. Е, планую сьогодні відзняти, я ж кажу, ще один відеоролик про крем, бо в мене запитували. Далі покажу вам, який в мене буде салатик на вечерю. У нас він називається просто український, дехто називає сільський. Ну, ось так. Значить, ну і напевно все. Поратися підемо, вже нічого знімати не буду, тому що, ну, що там знімати, постійно одне і те ж, як їдять та як хвостиками машуть. Тричі на дню це не цікаво. Тому, тому на цій ноті я вам побажаю тихого вечора, мирної ночі. Подякую вам всім за перегляди, за ваші коментарі. Ну і завтра знову зустрінемося зранку на теренах Мімаляндії. Підемо поратися, будемо з вами спостерігати за хвостиками, чекати дівчаток.
А далі видно буде. Завтра ще, можливо, ще щось будемо готувати, не знаю. Поки що не знаю. У мене зараз такі, знаєте, якісь дні, ну, заплановувати наперед дуже не планую. Все по ситуації. Все. На цьому бувайте. Всім вам дякую. Всіх вас цілую, люблю. До завтра.